Ну і секретна служба Сполучених Штатів Америки перевіряє пост Ілона Маска в соціальній мережі X на наявність у ньому погрози президенту США Джо Байдену та кандидатці на цю посаду під, від Демократичної партії Камали Гарріс. Про це пише видання Bloomberg. Нагадаю, після другого замаху на колишнього президента Дональда Трампа користувач X написав допис із запитанням, чому вони хочуть убити Дональда Трампа. Тоді Ілон Маск відповів, цитую, «І ніхто навіть не намагається вбити Байдена і Камалу». Незабаром Маск видалив свій пост та заявив, що це був лише жарт. Але тепер Секретна служба Сполучених Штатів Америки проводить розслідування з цього приводу. Погроза президенту або віце-президенту США є кримінальним злочином, який може призвести до великого штрафу або тюремного ув'язнення строком до п'яти років. Ну, думаю, про строк ми не будемо говорити. Це все ж, врешті-решт, одна з трьох найбагатших людей планети. Я думаю, у нього будь-який штраф є чим заплатити.